В Україні на цьому тижні очікується сильна спека, але й дощі також будуть присутні. Де очікувати опади, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, дев'ятого липня, дощитиме на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях, а також в Криму. На решті території буде сухо та сонячно. Температура повітря вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти п'яти градусів. На півдні до плюс тридцяти семи градусів. Вночі очікується від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, десятого липня, опадів не передбачається. По всій країні буде переважати суха та хмарна погода. Температура повітря вдень очікується від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти шести градусів тепла. На півдні до плюс тридцяти дев'яти градусів. Вночі очікується від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. У четвер, одинадцятого липня, дощитиме лише на Закарпатті, у Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На решті території країни переважатиме суха та майже безхмарна погода. Температура повітря вдень по всій країні від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти восьми градусів тепла. Вночі буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!